Правила поведінки у школі. Дидактична гра «Так чи ні». Вітаю вас, малята! Дайте відповідь на запитання «так чи ні». Вітайтесь з учнями, вчителями, працівниками школи, батьками. Так. У класі бігайте, кричіть. Ні. Грайте з друзями в ігри. Так. Не бийтеся. Так. У їдальні співай, з повним ротом розмовляй. Ні. Штовхайся. Ні. Бережи власне майно. Так. Псуй парти, стільці, стіни, двері. Це ж не твій дім. Ні. Прибери за собою столові прибори і посуд після вживання їжі з їдальні. Так. Під час перерви наводь чистоту та порядок на своєму робочому місці. Так. Під час перерви бігай сходами, коридорами та в класі. Ні. Не кидайся предметами і не застосовуй фізичну силу для вирішення будь-якої проблеми. Так. На уроці бешкетуй і вчителя дратуй. Ні. Йдучи зі школи додому, скажи до побачення. Так. Частіше дякую кажи і друзів в класі бережи. Так, молодці. До зустрічі!